Його не страшать ракетні атаки та тривоги. Він справжній фанатик своєї справи. Він власноруч створив біатлонний клуб, який виховує чемпіонів. Олле Далін, президент Міжнародної спілки біатлоністів. Сьогодні разом з нами у нашому українському колі спорту. Очільник I B U приєднався до президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, який першим серед найвищих керівників міжнародних спортивних організацій відвідав столицю України впродовж повномасштабної війни. Сміливий і рішучий Олле Далін та його колеги солідарні з Україною. Торік, на початку березня, I B U відсторонив спортсменів країни-агресорки від змагань. Окрім того, було призупинено членство Росії та Білорусі в міжнародній спілці.
Yeah, biathlon in uh, Ukraine has um, over decades been on a very good level, and uh, I see now that you also plan to put in uh, another.
Український біатлон зараз показує чудовий рівень і рухається у правильному напрямку з новими ідеями щодо розвитку. Ми зі своєї сторони піклуємося, щоб Україна мала гарний розвиток та стала однією з топ-націй у світовому біатлоні.
У дві тисячі двадцять третьому Олле Далін вже вдруге відвідує Україну. Повторний візит мав широку програму, до якої увійшли зустріч з президентом НОК України Вадимом Гутцайтом, а також відвідини спортивних об'єктів у Бучі та Чернігові, які були зруйновані росіянами.
I think what what uh, uh, the biggest impression I, I have here, that that is uh, the, the, the spirit in in the people I, I, I see here, the circumstances.
Те, що мене надзвичайно вразило, це дух українців. Ви стійко тримаєтесь у таких складних умовах. Скрізь майорить український прапор, і з таким духом ви зможете досягти неймовірних вершин не лише у спорті.
Шведський функціонер захоплюється українськими біатлоністами, які продовжують виступати на світовому рівні, не лише змагаючись, а й перемагаючи.
It's fantastic to see what the Ukrainian athletes uh, achieve here, this, despite the circumstances uh, that you have in your your country.
Це фантастика. Попри такі складні обставини, українські спортсмени демонструють чудові результати, показують якісну підготовку. Це все завдяки тому, що відповідальні функціонери в Україні за попередні роки створили гарну платформу для розвитку біатлону.
And, and um, I mean, we, we know that it's a good knowledge of.
Цей розвиток доведений тріумфальними виступами збірної України на літньому чемпіонаті світу – одинадцять медалей різного гатунку. Традиційний зимовий сезон теж має перспективу нових українських успіхів.